Вітаю на каналі Малий Веселий Монстр!
У нас сьогодні йде дощ. А яка у вас погода? Напишіть у коментарях. Можу сказати, я забула. Ми сьогодні почитаємо вам книжку про відьмочку і тварин.
Джулія Дональдсон, Аксел Шеффлер, "Місце на мітлі". До речі, інша книжечка цих авторів, яка називається "Кузюки і бузюки", також є на нашому каналі. Посилання на неї в описі до цього відео. Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Всміхнулася відьма, замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Ось капелюх злетів з голови і полетів, полетів. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де капелюх той, куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них і несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже: ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, пес прудко заліз. Відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри із коси її бантик зірвали. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати, куди він подівся? Ось злітає із гілки пташа зеленаве, і той бантик несе їй прудко і жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька. Воно скік та скок, уклонилось низенько. Я пташка зелена, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, пташа швидко сіло. Відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були, заспівало пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз відьма шугнула, і вже на ставку. Хто паличку знайде, хто бачив таку?
Неждано-негадано, просто з багнюки паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я жабка чистенька, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, і жабка залізла. Відьма махнула, і ген вже за лісом. На вершини долини усі друзі дивились. Жаба круть, жаба верть. І мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт, головою униз, в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшній хтось реве і гарчить. Як ви думаєте, хто там гарчить? Напишіть про це в коментарях. Я жахливий дракон, виліз із-під землі, я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте, відьма кричить, озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу. Та тільки-но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке і гидке, чотириголове, страшнюче яке. Квакає, гавкає й тонко вищить, бреде із болота і грізно гарчить. Ця відьма моя, здавайся умить. Дракон вже заткує. Добре, гаразд, я помилився, летітиму, час. Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: «Відьмо, привіт!» Відьма зраділа: «Я дякую, друзі. Без вас я б сиділа в дракона у пузі». Всміхнулася відьма, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло. Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гіллячку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала, чарівні слівця над вогнем проказала: Ігіті, зігіті, загіті, ла. Раптом з'явилась
Супер їда.
супер їда. <laughs> А може і ні.
Пригарна мітла.
Прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли.
Гарно так.